Доброго дня, вітаю вас. Мене звати Яків Фіщенко, я головний науковий співробітник відділу хірургії хребта Інституту ортопедії і травматології. Сьогодні в рамках нашого консенсусу по менеджменту пацієнтів з больовим синдромом в попереку я прочитаю вам невеличку лекцію з приводу первинних пухлин хребта. Починаємо. Якщо дивитися епідеміологію, то первинні пухлини хребта досить рідко зустрічаються, тобто по різних е, даних від двох з половиною до восьми з половиною на сто тисяч осіб на рік. Важливо зазначити, що є а, пухлини первинні, які переважно схильні до ураження хребта остеобластома, інші, такі як хордома, виникають виключно у хребті. І співвідношення доброякісних пухлин до злоякісних переважає два до одного серед дітей різного віку. Пацієнти на пухлини частіше за все скаржаться на біль, можуть визначати деформацію хребта та неврологічний дефіцит, ну це вже в таких пізніх стадіях. Характеристика болю – це постійність, не пов'язаний зазвичай з активністю і погіршується в спокої, здебільше вночі, ну, чи діти, чи дорослі відчувають а, ці больові синдроми. Можливий розвиток патологічних переломів тіл хребців, які мож, можуть виникати гострий біль. Також можливе здавлювання корінців спинномозгових нервів і спинного мозку, внаслідок чого що можуть формуватися неврологічні розлади у вигляді радикулопатії чи мієлопатії. Симптоми нестабільності хребта і неврологічних порушень виникають при а, наростаючій деструкції хребта і зростанні а, росту пухлини. Що нам, в чому нам допомагають стандартні рентгенограми? А, новоутворення можуть проявлятися у вигляді таких процесів: це остеолітичний, остеобластичний чи склерозуючий, і може бути змішаний тип. Ем ер те слід використовувати для визначення ступеня та характеру ураження. З його допомогою визначають рівень ураження, ступень ураження, інфільтрація кісткового мозку хребтів параспинальних м'язових тканин і інфільтрація нервових корінців дурального мішка і спинного мозку. Як правило, ем ер те дуже чутливий метод візуалізації для виявлення змін кісткового мозку, проте не дає змоги поставити специфічний діагноз. Єдиним винятком може бути доброякісна гемангіома. Це ураження унікальне тим, що воно показує підвищену інтенсивність сигналу порівняно з незміненим кістковим мозком на зображеннях Т один, Т два і Т два Ф С, що дає змогу поставити діагноз його з високою ймовірністю. Але гемангіоми не потребують жодних лікувань, ну, здебільше, дуже рідко вони потребують якогось додаткового лікування. Чим нам а, допомагає комп'ютерна томографія? Загалом К Т надійний в оцінці контурів кістки і кальцифікації в порівнянні з М Р Т. К Т наочніше демонструє ступень руйнування хребця пухлиною, однак загалом К Т не настільки чутлива, як М Р Т, при виявленні як метастатичного захворювання, так і первинних злоякісних е, пухлин. Тому важливим моментом є те, що потрібно робити і М Р Т, і комп'ютерну томографію, тобто ці дослідження доповнюють один одне. А сканування кісток – це теж такий дуже важливий метод, коли йдеться а, річ про а, ураження, будь-яке пухлинне ураження хребта. Е, за допомогою цього методу можна, а, це, ну, достатньо чутливий, але не дуже специфічний а, метод, і досить часто вдається а, навіть при відсутності якихось змін на К Т і М Р Т а, невеличкі пухлини ідентифікувати за допомогою сцинтиграфії. І теж прояви, які ми бачимо на сцинтиграфії, виникають здебільшого набагато раніше, ніж на рентгенограмах і інших методах дослідження. Знов-таки, остаточний, зазвичай більш прицільний і діагноз нам дає саме біопсія. Проведення під комп'ютерним томографом чи під рентгеном, вона а, нам дозволяє визначити біоптат за допомогою біоптата, за допомогою гістології, патогістології, імуногістохімії можна виявити, що це за пухлина, і в залежності від цього вже якісь додаткові лікування. А, лабораторне дослідження. Так, вони необхідні, але на сьогодні не існує специфічних біохімічних маркерів, які діагностують пухлини хребта. Ну, слід зазначити, що знов-таки у пацієнтів із множинною мієломою та метастатичним остеолітичним ураженням слід оцінити рівень кальцію в сиворотці крові та скоригувати можливу гіперкальцемію. Анемія, гіпоальбумінемія і дисбаланс електролітів має бути усунути до розгляду питання про операцію, але знов-таки це вже про хірургічне лікування.
Лікування пухлин хребта визначають за її типом, розташування і ступенем ураження хребта. У разі злоякісних новоутворень консервативне лікування є доповненням до хірургічного лікування і складається з лікування больового синдрому, хіміотерапії та променевої терапії. Тобто у варіантах первинних, первинних пухлин, хочу зазначити, не метастатичних пухлин, все ж таки метод вибору є хірургічне лікування. Нестероїди протизапальні засоби часто використовують для контролю незначного больового синдрому, опіоїди показані в разі сильного болю. Інші варіанти знеболювання можуть включати епідуральне інтратекальне введення локальних анестетиків, системні стероїди використовують для контролю болю і пом'якшення неврологічного дефіциту в пацієнтів зі здавленням спинного мозку. Метою променевої терапії є деструкція пухлини за мінімального впливу на нормальні тканини. Хіміотерапія використовується, зокрема, для найпоширених первинних а, пухлин кісток, таких як остеосаркома і саркома Юінга. Її основна її дія спрямована на зменшення об'єму пухлину о, і набряку, що її оточує. Але це вже такі саркоми, це вже дуже злоякісні пухлини, тому а, там дійсно є а, навіть великі ризики при проведенні хірургічних втручань з приводу цих пухлин. Вони дуже гарно а, кровопостачаються і тому можливі а, великі крововтрати і навіть, ну, летальні випадки на столі у випадку таких пухлин. Ну, фізіотерапія під час лікування та реабілітації онкологічних пацієнтів сприяють зниженню частоти багатьох побічних явищ. Дозовані циклічні навантаження рекомендуються навіть під час проходження хіміотерапії, незважаючи на те, що вона супроводжується синдромом хронічної втоми. Регулярні спортивні тренування активізують так звані природні кіллери, великі гранулярні лімфоцити, що володіють цитотоксичністю проти пухлинних клітин. Рекомендована нетривала ходьба, заняття на велотренажері, дихальні вправи, вправи на координацію, розтяжку та плавання. Апаратна фізіотерапія при а, пухлинах, ну, будь-яких, вона протипоказана. Хірургічне лікування а, потребується, це, ну, спрямовано на резекцію і стабілізацію хребтів, а також поліпшення виживання за допомогою різних ад'юнктивних терапій, розширили показання до хірургічного лікування при первинних пухлинах. Сьогодні кінцевою метою а, повинна бути широка і переважна резекція єдиним блоком у поєднанні з реконструкцією хребта, що дозволяє ранню іммобілізацію. Тобто ми прибираємо вогнище пухлинну і максимально відновлюємо а, стабільність а, а, хребта, щоб пацієнт мог надавати одразу навантаження.
І коротеньке резюме, що первинні пухлини хребта зустрічаються досить рідкісно. Особливістю пухлин є самодостатність сигналу росту, нечутливість до сигналів антиросту, інвазія тканин, метастазування, необмежений реплікаційний потенціал, стійкий ангіогенез, ухилення від апоптозу. Пухлини хребта класифікуються на основі гістології. До частих симптомів належить біль, деформація хребта та неврологічний дефіцит. Ка те і ем ер те необхідні для системного та хірургічного стадіювання пухлин. Для встановлення остаточного діагнозу потрібна обов'язкова біопсія патологічного вогнища. Консервативне лікування показано тільки при доброякісних пухлинах у безсимптомних хворих. Злоякісні пухлини в основному лікують хірургічним шляхом. Хімію і променеву терапію розглядають як, як ад'ю-, ад'ювантне лікування при чутливих до них пухлинах. І основна мета операції – це повне видалення первичної пухлини з подальшою реконструкцією опорних структур хребта. Дякую вам за увагу. А якщо у вас виникають якісь питання, ви можете за цим телефоном писати, поставити мені запитання. І якщо у вас є такі пацієнти і необхідна їм допомога, ми залюбки вам і допоможемо вам і вашим пацієнтам. Дякую за увагу і до нових зустрічей на нашому консенсусі.